Так, їдемо тепер покажемо, як Вася другим друзям робить септик. <laughs> Поки всім не переробимо септик, не заспокоїмось. Мають мати всі туалети і всі ванни. <laughs> Все. І тепер тут буде септик. Він, напевно, не бачить.
Блін, притірку, Степа. То капець.
Капець. А чого ви так мало вирили?
Блін. Ти сьогодні везучий. Сьогодні акула отдыхает.
Ти. Ну.
Ще майна трохи, майна!
Поки він цей, давай відро роствору наберемо туди на кришку.
Ще треба.
Неси сюди.
Так, сьогодні в нас дощить. Цілу ніч такі ливні були. Радунька, привіт! <laughs> То така собака, така охорона, що вона любого чужого приведе до хати, дасть тапочки, покаже, де гроші лежать. <laughs> То таких собак, <laughs> таким собакам не можна довіряти. Вона просто дуже любвеобільна. Вона така красунька. Красуня моя, Радуня. Радуня моя. <laughs>
Тут провода, він через провода перекидує дуже швидко.
Ага.
Стопа! Направляй. Асфальт було слизько.
Там ці дроти. Треба було брати о таку от стрілу. Здорову. Так, друге кільце пішло.
Ну, чуть-чуть нижче. Капельку. Чуть-чуть! Бачиш? Не дочищено.
Може, кришкою прижме?
Недочищена яма.
То треба трошки підняти.
Підняти?
Так. Трошки сюди посунути. Або ні. Ні. Опусти, опусти. Тепер підніми. Трошки підніми. Чуть-чуть. Там не відцепляй. Чуть-чуть. О, все, все. Все. О, тепер.
Тепер добре.
Де молоток десь там?
Нуха моя прийшла, дай мені каву.
Це моя.
<laughs> Клас. Дякую.
Що значить дякую? Ну тільки для камери я дала.
А, я зараз виключу камеру, ти забереш? А, ну дай сюди. Прекрасно.
Мурчик, поки всім не переробить септики, не заспокоїться. Ти вже ще трошки, ти вже будеш майстром по септикам. Він септиками так напряму не займається, він, як то кажуть, в вільний час <laughs> розвивається. Мій коханий молодець. Зато його Бог благословляє через це. Через його добре серце, через його золоті руки. Він благословенний. Про сонце? Маєш таку класну жінку? <laughs> Таку маєш класну жінку? <laughs> Тебе Бог теж благословив такою жінкою. <laughs> Якщо сама себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. <laughs> Направляйте його, він каже. Всю мощь.
Правильно?
Добре. <laughs> Ну все, слава Богу, так є. Раз, два і третя яма. Зараз Вася розкаже, чому так.
За годину якраз справилися. Рівно годину.
Ага. Годину, да? І ціна яка маніпулятора?
А дорога він теж по годинах рахує чи
Зараз я все узнаю. 1400 гривень сам кран, година.
Ага, ясно.
А дорога зараз ще порахую.
1400 це дешево. Ми ще колись платили, коли цей
1400 дешево, да? Угу.
І цей. Позначи, де мені там треба що бити.
то треба
Вася пояснює, як далі зробити.
в дирку вибиваєш під самий верх.
Ага.
Треба дирку ще вибити для труби.
Ага.
Малюєш трубу, малюєш олівцем і сверлиш не по дирці, не по олівцю, а збоку.
Знизу трошки.
Ну, типа, по боках.
Ну-ну, знизу. Так. Ага.
Висверлюєш і потім вибиваєш, і труба легко залазить. Отут робиш. Потім.
Скажи, чому то так влаштовано? Так, три кільця. Три кільця.
Оці два кольця це як обично. Це отстойник, а там дренаж.
Угу.
І з того дренажу, якщо цей дренаж не зможе прийняти, що йому необхідно, то ми виведемо трубу, тут де рів, і на поле, і буде виходити на поле.
Угу.
Якщо він не буде справлятися, бо тут високі ґрунтові води і може таке бути, що не справиться.
Угу.
Це обичний. А оце кільце, це вихід з безвиходного. Просто будинок дуже далеко. Тут високі ґрунтові води. І поки ми довели трубу сюди, вона вийшла вже нижче, ніж ґрунтові води.
Угу.
І тому ми зробили це герметичне кільце, воно буде сюди зливати. І тут просто ставимо фекальний насос, він буде перекачувати вже в нормальний септик.
Угу. Коротше, тут буде з насосом так працювати.
І все. Так. Це просто цей насос буде виконувати роль перекачки.
Перекачки, я зрозуміла.
Це кільце, без нього можна було обійтися, якби не було так далеко будинок і не було високих ґрунтової води.
Угу. Так, хотіли сюди поближче до дороги, щоб машина не заїжджала в випадку викачки, правильно, септика.
Так, щоб просто от.
Не хотіли пускати в сад машину, тому так робили.
А тут в саді немає як заїхати навіть.
Ну, в принципі, так.
А тут приїхав до забору, шланг кинув, викачав.
Все, дуже все просто.
Правильно, сонце?
Так.
Все. Вони отуда вивозять весь септик, правильно я розумію? Отуда вони.
Так, вони туди вивозять на поле.
Отако прям так в селі тут влаштовано. Хоча, в принципі, вони тут септиками не паряться, це ми паримося септиками.
Так.
Вася казав, що вони собі під
Де не ти покажи?
Під забор.
забор собі викинули.
Да. Це ми, коротше, ми тут влаштовуємо нову культуру.
Ще без сміття.
Так. Йой, болота, я в білих кросовках. Вже запах, от звідси вже запах. Неправильно. Коротше, вони вже трошки так передивляються всі, що ми робимо. Ось тут прям отак вигрібна яма. От прям тако йде. І туди все йде. Некрасиво, я вважаю. Так, там до нашої машинки. Все, сонце, ми поїхали, так.
Що, ви їдете, так?
Угу.
Тільки недовго.
Зараз яку штуку. Це що таке? Це? Ну, це не гіпсокартон, це така плита.
Це магнезитова плита.
Магнезитова плита. О, таку штуку беремо. До свого камінчика. Ну, все, супер. Так, купив Вася таке коліно спеціальне.
Я кажу, дайте мені коліно, скільки коштує? 1300. Я кажу, добре, дорого, але давайте, виносіть мені.
Угу.
Кажу, я ж коліно просив.
<laughs> Вася.
І почувствував себе лохом.
<laughs> Каже.
Не лохом, а далеким.
А?
Він каже, це є коліно, просто воно регулюється собі, яке хочеш. Хоч 45 градусів, хоч 90.
Угу. Ну, бо ти камінами ніколи не займався. Це перший раз, він перший раз робить цей камін. У нього якби нема таких серйозних знань по цьому. Він якби дивився там професіоналів тих, але в тебе своя, <laughs> коротше, технологія. Що це за матеріал? Отакий чорний оцей?
Простий метал, такий, як камін роблять.
Але вогнетривкий отакий треба.
Такий, як камін.
Так?
Як каміни роблять, він каже, такий самий метал, як з каміни роблять.
Ага. Угу. Коротше, у нас дуже класний магазин тут відкрився, да? Новий такий, і там все про камін, там такі каміни, коротше, капець.
Угу.
Ну, але ціни, мамочки. Я не знаю, як нам так повезло, що ми такий дешевий собі камін купили. Реально, ми купили тоді його в Епіцентрі за 16 тисяч, по-моєму, його взяли. Але ми ще взяли таку фарбу, я буду фарбувати, покривати оцю всю штуку.
Обновляти.
Обновляти буду, да. Така температуростійка така фарба.
600 градусів.
600 градусів витрималася, я її обновлю. Такий от класний чорний колір. Потім ще дороблю оці всі діла. Буде дуже-дуже красиво. Цей камін нас так виручав всю зиму, я не знаю. Це така...
Камін – це така находка. Правда, сонце? Коли почалася війна, отако 10 чоловік тако навколо стільці виставляли, всі сюди сідали, і всі такі роздуми, всіх таких, <laughs> пам'ятаєш, сонце? У нас з тим каміном зв'язані такі теплі, якби відчуття такі. Не знаю навіть. Вони вроді би такі страшні були тоді такі часи, але щось так тепло від того. Так. Тако не могли пропхати. Вирізав Вася таку штуку, бо там оказалась така труба спеціальна була ще. Зараз зашпаклюється і тут буде в нас декоративка. Так, отак виглядає зараз камін. Вася зробив таку штуку. Для чого ти її зробив тут?
Тут є такі зазори, тут холодний воздух заходить, тут нагрівається, йде вверх.
Ага.
Закони фізики. Тепле повітря йде вверх. І там я поставлю це така штука. І воно буде йти, от сюди буде виходити в хату.
Угу. Ми таку сітку.
Тут буде охолоджуватись і опять.
Ага, циркуляція буде йти.
Так, це як в школі нас вчили, знаєш?
Не-а.
Не показували вам в школі?
Не-а.
Батарея, теплий воздух.
Ага. А! Всім показували, я поняла. А прикольно, така, скільки та штука коштує, ми взяли її в тому магазині новому?
Кусок, не хочу виражатися.
Метала.
Да, тисячу
500, по-моєму.
півтора?
Так, по-моєму, так.
Чи 1300 він віддав нам?
Ні, 1500.
Добре, 1500. Кусок, я не знаю вообще.
Ну, але ми ледве її знайшли, сонце. Ми, то, що ми бачили в Епіцентрі, це взагалі мені то не підходило.
Так, в епіцентрі це сітки, да.
Просто сітки такі, ну, некрасиві. А це ми якийсь знайшли такий крутий магазинчик і купили. Камін у нас ось так виходить. Може, краще Вася розказав, він не хоче. <laughs> Так, тройник. Там така штука, як він казав, з якоюсь пімпочкою, типу, я так зрозуміла, для прийому води, яка там буде збиратися, тому що з криші буде ж вода сюди текти. Оце він зранку запихав, так порізався. Що капець, сам оце запихав зранку все. Я ж кажу, почекай, хай хтось тобі допоможе. Так, все будемо вже до завершення йти. А то, коли ми жили якби напряму, це все було, да, сонце? Це все напряму було, і так якби все з криші сюди попадало, ось і вже ржавчина.
Так. Куди це складати?
Ось так виглядає. Ось так. А там дирочка. Ось там.
Мати дирочку.
<laughs> Так. Можливо, ще буде з тої сторони і з тої сторони. Тому що ми радилися там з спеціалістами, і вони нам кажуть, що, можливо, цієї дирки буде замало. Щоб виходило тепле повітря, тому ми ще, можливо, там додамо. Це ми ще побачимо.